Середина дня під час відзначення свята молоді ознаменувалася двома суто культурними заходами. Одна із релігійних організацій назвала виступ трьох творчих людей на манер міжнародного шоу «Бориспіль має таланти». Біля невеличкого намету, біля торгового центру у парку зібралися кілька глядачів. Перший свій доробок перед ними демонструвала Наталя Карнаух.
Не шукала, де ти, не благала ніч, слухала планети з вітром віч на віч.
Наталя не виглядає школяркою, але тематика її пісень має бути близька підліткам. Кохання до кумира, пошук свого місця у житті. Наталя працює у музичній школі та намагається популяризувати бардівську пісню.
Я думаю, що це молодіжна культура, і якщо е, з історії розвитку бардівської пісні це була не зовсім молод, ну, уже е, з сімдесятих, вісімдесятих років, і зараз вже такі легенди бардівської пісні – це досить дорослі люди, то е, цю, цей стиль можна зробити молодіжним, співаючи, е, створюючи пісні з актуальними для сьогоднішньої молоді темами.
Після гітаристки естафету взяла авторка байок Людмила Ніжегородцева. Вона намагалася донести принципи правильного життя і продати свої книжки. Згодом віршовані твори з тієї ж брошурки присутні почули у виконанні Оксани Вірич. В той же час біля ресторану «Маріана» влаштували незвичайне karaoke під назвою «Співають всі». Оригінальність його була не лише у тому, що лунали виключно українські пісні, але й у тім, що акомпанементом слугувала жива музика. Спеціально для цього з міста Переяслав Хмельницького було запрошено колектив «Троїсті музики». Ці запальні чоловіки і жінки також і самі виконали кілька народних композицій. Переможницю визначили глядачі за допомогою гучних оплесків. Найбільше прихильників виявилося у жінки на ім'я Олена, яка виконувала народну пісню про гендерну нерівність.
А мій, а мій милий вареничків хоче, а мій, а мій милий вареничків хоче, навари, милая.
Всі разом і.
Зазначимо, що Олена перебуває на великому строку вагітності. Отже, ще ненароджений мешканець Борисполя вже долучився до масового святкування. Антон Базилінський, Ігор Романенко, новини телеканал «Бориспіль».